Нещодавно в таборі «Десна» поблизу села Бирине п'ять днів працював табір «Ковбої і козаки», який організовується другий рік поспіль американськими волонтерами. Вони й проводили заняття з дітьми на різні теми.
Здесь мы организовали, ну, американский английский лагерь для детей. Это здоровый лагерь. У нас есть урок про, ну, например, правильное питание, а, ВИЧ, СПИД, алкоголь. У нас есть уроки про, ну, другие страны а, в мире, чтобы дети знали не только про Америку, про Украину, но про Таиландию, например, Финляндию и так дальше. А тоже <laughs> мы учим детей, как играть в американские спорты. А, американский футбол, американский бейсбол.
Діти, які відпочивали в таборі, були з Семенівки, Конотопу, Чернігова, Новгород-Сіверського. Вони були поділені на команди, це було видно по кольору футболки, які, до речі, фарбували самі. Ранок починався з зарядки, яка проводилась всіма учасниками по черзі, що допомогло більше зблизитись і потоваришувати між собою. Розпорядок дня розрахований по хвилинам, тому тут дітей, які нічим не займаються, ми не зустріли. Проводились ігри, метою яких було сформувати колектив.
Respecting themselves and respecting others, because part of a healthy lifestyle is not only uh, sports and taking care of yourself physically, but taking care of yourself mentally uh, and making sure that others are in a good place as well as you.
За- э, Цель главная этого занятия – научить ребят э, самоуважению и уважать других, потому что в понятие э, здоровый образ жизни входит не только занятие спортом и правильное питание, но также правильное отношение и к себе, и к окружающим.
In this class, we taught them about, uh, for example, discrimination, what is discrimination, how to avoid discrimination, what is a stereotype, the different types of groups that we put people in, uh, and mm-hmm.
Мы на этом занятии мы рассказываем детям, что такое дискриминация, что такое стереотип, и объясняем, как нужно э, относиться к людям разных групп, разных принадлежностей, как правильно э, реагировать на эти группы, как, э, в каких группах находятся люди, потому что все мы находимся в разных группах.
Діти не тільки вчилися американським традиціям, але й самі показували українські звичаї – смаження сала на вогні. Найголовнішою метою таких зустрічей було поглиблене вивчення дітей англійської мови. Від перебування в таборі у всіх присутніх залишились тільки яскраві враження.
Дуже цікаві заняття, ми вчимо про інші країни. Ось сьогодні будемо Бразилію вчити. Ось е, всякі цікаві факти про неї. Ось е, потім та- за- всякі заходи про їжу може щось розповісти, яка корисна, яка ні.
Цього року я теж привезла одинадцять дітей, це в основному п'ятнадцять-шістнадцять років. Діти неймовірно щасливі, неймовірно щасливі. Ми хочемо, щоб це було традицією. Ми готові приїжджати сюди кожен рік. Ми вдячні дуже Новгороду за такий теплий прийом, за таке гарне все, що нас оточує. І ми дуже вдячні. Ще раз хочу подякувати Новгороду і всім, які для нас зробили такий рай.
В лагере «Ковбои и казаки» детям, ну, особенно нравится атмосфера такая великолепная, дружеская, активная такая, что просто, э, просто дети ожили после вот этого школьного года тяжелого.
Тож будемо сподіватися, що такі зустрічі в таборі «Десна» стануть традицією нашого краю.